Що має відбутися сесія, має бути прийнятий бюджет і без скликання, без участі, без введення депутатів Тернопільської обласної ради. В той час я хочу зазначити, що територіальна виборча комісія, яка вже збиралася на протязі кількох місяців, кілька разів, і вже навіть була переформатована, і все рівно свою позицію вона надалі, свою позицію демонструє, м'яко кажучи, нелояльність по відношенню до Тернопільської обласної ради, і станом на сьогоднішній момент депутати є не введені. Буквально наприкінці минулого тижня відбулася погоджувальна рада Тернопільської обласної ради, і Володимир Євгенович Чубатий, і я, ми були на ній присутні. Ми озвучили свою позицію з приводу того, що має бути підставою для скликання сесії Тернопільської обласної ради. Одною з перших умов, яка була задекларована підписантами, це депутатами Тернопільської обласної ради, це Гульовським, Петровським, Стадником, Токаренком, Чубатим і Барною, це була позиція введення депутатів. І одразу після введення депутатів ми ставимо питання про скликання сесії Тернопільської обласної ради. Отже, ми на цій позиції стоїмо сьогодні і, виходячи навіть з рішення погоджувальної ради, погоджувальна рада Тернопільської обласної ради звернулася до територіальної виборчої комісії скликати засідання ТВК до сесії Тернопільської обласної ради, тобто до 2 липня, дати, яка окреслена як дата проведення чергового засідання пленарного сесії Тернопільської обласної ради. З цього приводу ми озвучили свою позицію у заяві, яка вам роздана. Ми стоїмо на цій позиції і вважаємо, що бюджет має бути прийнятий повноцінно, і як вихід ми бачимо кілька шляхів.
Працюють обласні установи, і що відбувається? Нема чим людям виплачувати заробітну плату, лікарняних і інше. Можна це розширювати і збільшувати, і розказувати про конкретну галузь, про кожну конкретну галузь, і культуру, і медицину, і освіту, і все інше. І на сьогоднішній день ніхто не бачить цього виходу. Ми не бачимо виходу і з ініціативи обласної державної адміністрації, як сказав Степан Степанович, немає ініціативи голови обласної адміністрації щодо скликання позачергової сесії. Немає розуміння з боку політичної партії «Свобода», що необхідно якийсь йти на певний компроміс, щоб прийняти відповідне рішення. І тому наша заява є актуальна. Ми звертаємося в першу чергу до обласної організації партії регіонів, до Народної партії для того, щоб скликати і щоб запрацювала територіальна виборча комісія, щоб ввести нових депутатів. Я думаю, це розблокує до певної міри. І інше питання, ми готові відстоювати, це питання бюджету. Я думаю, більше на бюджеті зупиниться Пан Володимир Чубатий, він розкаже, яка дійсно склалася ситуація, але те, що в області на сьогоднішній день дуже багато питань не вирішується і заблоковані, особливо господарських питань, ми це всі бачимо і розуміємо. І питання в тому, щоб область нормально функціонувала, щоб платилися, вибачте, заробітні плати, щоб йшли відрахування, щоб наповнювався бюджет. На жаль, на сьогоднішній день ми цього не маємо. І я звертаюся до всіх депутатів, представників різних політичних сил, прийти 2 липня на сесію обласної ради і прийняти відповідні рішення. Але перед тим звертаюся до всіх представників територіальної виборчої комісії. Дійсно забезпечити роботу її, прийняти відповідні рішення і розблокувати ситуацію, яка склалася в області. Дякую.
Вибачаю, має право звернутися до обласної ради, до голови, там чи зараз до Тарашевського, з вимогою скликати сесію.
Виконавчого.
Ця сесія позачергову сесію. І ця сесія має бути скликана в двотижневий термін.
По прийому.
Такого звернення не було. Тобто нам тільки надходять документи, крім цього, вони самі, на сьогоднішній день є 94 проекти рішень, які не включені в який порядок денний. Тобто вони або будуть включені, якщо сесія другого, якщо пленарне засідання збереться, або не будуть. Тобто депутати можуть вибрати, вони ж, але серед тих проєктів порядку денного, серед тих питань порядку денного є серйозні речі. Скажімо, є я то перепрошую. Є близько 20, ось зараз назву, є 21 програма або зміни до діючих, 21 питання по програмах. Є 18 гірничих відводів, які чекають півроку, тобто незаконно здійснюється діяльність тими суб'єктами підприємницької діяльності, які експлуатують природні ресурси. Є 3 питання по спеціальних дозволах на водозабезпечення. Є 2 питання по розподілу землі. Є кілька майнових питань, які списання майна, передача і так далі. Тобто дуже багато питань.